Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь. Ви чули, що було сказано: не чини перелюбу. А я вам кажу, що кожний, хто дивиться на жінку з пожаданням, той уже вчинив перелюб з нею в своїм серці. І коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його і кинь геть від себе, ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло вкинуто в пекло. І коли твоя правиця тебе спокушає, відітни її і кинь геть від себе, ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло пішло в пекло. Сказано теж, хто відпускає свою жінку, хай дасть їй розвідний лист, а я кажу вам, хто відпускає свою жінку хіба у випадку розпусти, той робить з неї перелюбницю, і хто взяв би розведену, чинить перелюб.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його. Сьогодні в Євангелії ми чуємо дуже категоричні речі. Ми звикли, що Христос є Богом любові. А де тут любов? Вирвати око, відітяти руку. Христос також каже, хто дивиться на жінку, то вже вчинив перелюб. Якась категоричність. Категоричність дуже проста. В китайській мові є поговірка, що все починається з першого кроку. От ми сьогодні є в церкві. Чому? Бо встали з ліжка. Розумієте? Щоб ми не встали з ліжка, ми не прийшли до церкви. Ми зробили цей крок.
І так в житті ти завжди робиш якісь кроки, наміри, які потім реалізуються. Ще один приклад. Візьміть злодія. Якщо він має намір красти, він краде. Колись до мене одного разу прийшов хлопчина, це не була сповідь, я був в монастирі, каже, я хочу з вами поговорити. І він мені оповів, що він обікрав біля 50 квартир. Він каже, я сідаю, вивчаю, хто в ту квартиру ходить, виходить. Якщо треба, каже, щось більше вивчаю про тих людей. Каже, як приходить момент певності, я обкрадаю ту квартиру. Звичайно, він прийшов до мене поговорити, бо його мучила совість. Я його бачив вперше і останнє. Він робить зле. Але що він мав цей намір? Коли ми говоримо про святість і праведність, це є ідентично. Одного подвижника запитали, чому тепер немає святих. Каже, бо ніхто не хоче. От що ти хочеш в житті? От треба дуже важливо себе питати, що я хочу. Бо все починається з бажання, з думок. Вчинки то вже, як ти вже на полі щось там посіяв, підсапав, обгортав, прополював. Воно вже потім виросло. Ти збираєш урожай. І наші гріхи – це вже урожай. Ми щось десь допустили, припустили, погодились, найбільш виявили бажання, потім це стало реальністю. Я би сказав би так, скажи мені, які ти носиш бажання, і я скажу, ким ти будеш, що ти в житті досягнеш. Тому Христос так категоричний всьому. Чому? Бо проблема яка є? Коли ти бачиш великий гріх, чи свій гріх, чи іншого, це те зразу зупиняє. А от маленькі речення, та це не страшно, щось сказав, щось подумав. Але з маленьких речей починаються великі люди, з маленьких речей починаються великі грішники. Все починається з малого. Тому Христос так є категоричний щодо ока, чи руки, чи до погляду, до будь-чого. Тому пильнуймо себе в малих речах, а великі речі прийдуть самі по собі. Амінь.